У мене зупиняється серце. У мене клінічна смерть, лікарі тридцять хвилин стимулював мені серце. Згідно всіх протоколів, ну, я не мав бути живим. Але лікар врятував мені життя. І лікарі давали мамі дев'яносто вісім відсотків, ну, що я буду овочем.
двадцятишестирічний Олег Сливар підписав контракт зі Збройними силами України ще у дві тисячі вісімнадцятому році. шостого листопада дві тисячі двадцять другого виконував бойові завдання на фронті. Там отримав важке поранення та втратив ногу.
У мене був період місяць часу після поранення, я не хотів жити. В цьому госпіталі, де я зараз проходжу службу, отак ставав дзеркало, і я кажу: Боже, Олег, кому ти потрібен такий?
Попри важке поранення та ампутацію кінцівки, Олег знайшов сили та продовжив займатися танцями, яким присвятив тринадцять років життя. Знову вийти на сцену його запросила керівниця місцевого ансамблю.
Один момент у мене такий був, що я хотіла йому допомогти. Він так якби йшов по сходах, знаєте, я хотіла йому допомогти. Ні, пані Богданка, ви що, мене не треба жаліти.
Коли я вийшов на сцену, люди починають вставати, плескати. Для мене це було щось із чимось. Я зразу, ох, я розумію, що, ну, по-перше, це вдячність людей мені за те, що я захищав. І мені приємно, що їм подобається це, що я роблю.
Все стабільно. Плюс, плюс.